Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди всі цілі числа, для яких буде правильною нерівність. Модуль х менше, ніж 2,5. Модуль – це відстань від початку відліку до точки, що зображає дане число. Отже, запишемо всі цілі числа, відстань від яких до початку відліку менше за 2,5. Це будуть наші числа х дорівнює мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 30 підручника «Математика 6» виконано.